двадцятиоднорічна Аліша Бромфілд була випускницею Католицької академії Джуліет і студенткою університету Західного Іллінойсу. Їй залишався лише один семестр до закінчення навчання за спеціальністю судова психологія та кримінальне правосуддя. Аліша була цілеспрямованою і йшла до своєї мети. Дівчина була на шостому місяці вагітності. Вона очікувала на народження донечки. Дівчина вже встигла обрати ім'я для своєї дитини – Алла. Батька дитини не було поруч, але це не бентежило Алішу. Вона з нетерпінням чекала на те, що стане матір'ю. Аліша придбала необхідний одяг та дитячі речі і планувала зберегти роботу в Home Depot, оскільки це була сезонна робота і вона мала оплачувану відпустку взимку. Вона була готова до материнства. Крім того, мала багато планів щодо майбутньої кар'єри в судовій психології. На жаль, влітку дві тисячі дванадцятого року її захоплення та плани обірвалися. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає розвиватися україномовному True Crime каналу на Ютубі. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Ми цінуємо вашу підтримку, вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. тридцятишестирічний Брайан Купер був босом Аліші. Вони працювали разом вже п'ять років. Купер був регіональним менеджером мережі садових центрів Home Depot у північному Іллінойсі. Він керував її роботою, слідкував за графіком і завданнями. У них не було романтичних стосунків, але іноді вони бачилися після роботи, і він просив Алішу вигуляти його собаку. Дівчина добре виконувала свою роботу. Їй був лише двадцять один рік, і вона незабаром мала стати матір'ю-одиначкою, тому робота була особливо важливою для неї. Однак її бос був тираном на роботі та поза нею. Відомо, що Купер словесно ображав Алішу перед колегами та клієнтами, називав її повією, іноді він навіть кидав у неї речі. Її сім'я та друзі вважали, що вона залишилася на роботі, бо не хотіла залишитися без засобів до існування. Купер наказував їй щось робити і погрожував звільнити або скоротити робочі години, якщо вона не виконає його наказ. Він часто призначав Аліші роботу в той час, коли вона мала піти на прийом до лікаря. Цікаво, що таким чином він виявляв своє бажання проводити з нею більше часу. Однак Аліша не відповідала йому взаємністю. Купер розповідав своїм колегам, що Аліша була його дівчиною, але вона неодноразово наголошувала на тому, що це неправда, і він її не цікавить. Це невимовно засмучувало Купера. Згідно з кількома джерелами, Аліша повідомляла про зловживання Купера вищому керівництву.
Але це ні до чого не призвело. Вона відчувала, що застрягла на улюбленій роботі з менеджером, який її контролював та лякав. У серпні дві тисячі дванадцятого року Купер почав вимагати, щоб Аліша пішла на весілля його сестри. Він погрожував звільнити її, якщо вона не піде. Чоловік хотів, щоб вона там була як його дівчина. Налякана думкою про втрату роботи, Аліша погодилась піти. Її мати Шері Анічич знала, як Купер ставився до її доньки, і благала її не їхати. Але Аліша сказала, що у неї нема вибору. Вона сказала матері, що дала зрозуміти Куперу, що вони їдуть як друзі і повернуться наступного ранку. Я думаю, вона дуже боялася втратити роботу, розповіла Шері в інтерв'ю True Crime Daily. У неї мала народитися дитина, а ця робота давала їй можливість отримувати оплачувану відпустку взимку. Аліша сказала матері, що весільна вечірка відбудеться у готелі Sand Bay Resort в окрузі Дор, штат Вісконсин. Знаючи, що її дочка буде не одна на весільній вечірці, Шері відчула себе краще, але вона і гадки не мала, що станеться в цій доленосній поїздці. сімнадцятого серпня дві тисячі дванадцятого року Купер і Аліша поїхали на весілля в округ Дор. Приблизно за чотири години їзди від місця, де вона жила в Плейнфілді, штат Іллінойс. Коли вони приїхали, Аліша надіслала матері повідомлення, що вони посварилися і їдуть додому. Вони посварилися через те, що Купер збрехав. Весільна вечірка була не в тому ж готелі, де вони зупинилися. Через кілька годин Аліша надіслала ще одне повідомлення про те, що вона вирішила лишитися. Але через те, що Купер переслідував Алішу і сексуально домагався її, вона врешті-решт вирішила, що з неї досить. Вона сказала Куперу, що піде на весілля, але після повернення додому вони більше не будуть спілкуватися. Купера це розлютило. І пізніше він розповів поліції, що саме в цей момент у нього з'явилися думки заподіяти шкоду Аліші. Вони були на весіллі, і Купер все більше пив. Його лють тільки посилювалася. Згідно з матеріалами справи, як тільки Купер і Аліша повернулися до свого готельного номеру і лягли в окремі ліжка, Брайан почав намагатися домовитися про перегляд фільму з Алішою наступного дня. Аліша рішуче відповіла, що після повернення додому вона більше не хоче його бачити. Купер огризнувся. Чоловік напав на Алішу. Борючись за своє життя і за життя своєї дитини, вона кричала: «Подумай про дитину!» Це не завадило йому скинути її з ліжка на підлогу і задушити. Чоловік вбив Алішу та її ненароджену донечку. Через кілька годин після вбивства Аліші в готельному номері Брайан зайшов на заправку. Він скористався телефоном касира, щоб зателефонувати в поліцію і здатися. Він сказав диспетчеру дев'ять один один, що зателефонував, щоб повідомити про вбивство Аліші Бромфілд.
Диспетчер дев'ять один один. Ви знаєте, хто її вбив? Брайан Купер. Так. Диспетчер. Гаразд, це був нещасний випадок. Ви були злі або... Брайан Купер. Це було навмисно. Диспетчер. Це було навмисно, так? Що ж, ви зробили правильно, що подзвонили. Брайан Купер. Я хороша людина. Крім того, що я зробив минулої ночі, сім'я Аліші збожеволіє. Всі збожеволіють. Поліція відреагувала негайно. Вони заарештували Купера на заправці. Слідчому шерифа округу Дор Марку Вінкелю було доручено поїхати до готелю, де лежала мертва Аліша. Коли я приїхав, то, відчинивши двері, побачив жінку років двадцяти, розповів Вінкель в інтерв'ю True Crime Daily. Вона лежала на підлозі. Була оголена, але з ковдрою, що вкривала її приблизно до грудей, а голова лежала на подушці. І, очевидно, вона була мертва. Але здавалося, що вона просто відпочивала. Трохи ближче придивившись до тіла, можна було побачити, що на ньому були тілесні ушкодження, синці, подряпини. Вінкель покинув готель і повернувся до поліцейської дільниці, щоб допитати Брайана, який був готовий розповісти жахливі подробиці того вечора. Детектив. Звідки ви знаєте Алішу? Брайан Купер. Ми колеги і ми зустрічаємось. Зустрічалися. І вона вагітна. Детектив. Вона вагітна вашою дитиною? Брайан Купер. Ні, я завжди хотів більшого, але я завжди поважав її через її вагітність. Брайан продовжив розповідати Вінкелю, що вони посварилися раніше в день, і Аліша поставила йому ультиматум. Після повернення дружби не буде. Далі він розповів детективу Вінкелю, що коли вони повернулися до готелю, Аліша лягла в ліжко і заснула. Він почав думати про те, що вона сказала, і про те, що сьогодні був останній день, коли вони були друзями. Поки Брайан Купер ходив готельним номером, виходив на вулицю, щоб покурити сигарету, і повернувся назад, він ставав дедалі злішим. Спочатку він подумав про те, щоб зв'язати Аліші ноги шнуром від свого комп'ютера або мобільного телефону. Коли Аліша прокинулась, Брайан Купер запитав її, чи можуть вони разом подивитися фільм в неділю. Аліша відповіла йому відмовою. Тоді він стрибнув на Алішу, яка лежала на спині. Брайан Купер. Потім я просто стрибнув на її ліжко. Детектив. Гаразд, вона лежала на спині? Брайан Купер. Так, і я стрибнув на неї. Вона злякалася, я злякався. Детектив Вінкель. Отже, ти був на ній зверху? Брайан Купер. Так, а потім я просто почав її душити. Згідно зі свідченням Брайана в поліції, Аліша почала плакати і благати його не завдавати їй шкоди і її дитині. Але Брайан продовжував душити. Однак вбивство Аліші було недостатньо для чоловіка.
Він пішов набагато далі. Брайан Купер сказав слідчим, що він хотів побачити, як вона виглядає голою. Потім він розповів те, що шокувало навіть досвідчених детективів. Брайан Купер зізнався, що зняв з Аліші одяг і зґвалтував її труп. Куперу було пред'явлено звинувачення за двома пунктами у вбивстві першого ступеня і сексуальному насильстві над трупом третього ступеня. Поліція запроторила його до в'язниці та сфотографувала його тілесні ушкодження. Пізніше поліція виявила відеозаписи, на яких була Аліша. Купер шпигував за нею протягом тривалого часу. В готельному номері він помістив міні-шпигунську камеру в сміттєвий бак, яка знімала, як Аліша йде до ванної кімнати. У кімнаті Купер просверлив невеликий отвір у полиці навпроти туалету. Його одержимість Алішою була жахливою. Незважаючи на цей обурливий злочин, який скоїв Купер, і гротескне, детальне зізнання поліції, він не визнав себе винним. Його захист наполягав на тому, що він був надто п'яний, щоб усвідомлювати та планувати вбивство. Це змусило родину Аліші зустрітися з вбивцею в суді. Після п'яти днів виснажливих свідчень, прослуховування дзвінка в дев'ять один один і графічного допиту Купера, а також вислуховувань свідчень Купера на свій захист, справа була передана до суду присяжних. Я була настільки шокована, що вийшла з зали суду, як тільки мені оголосили, що присяжні оголосили перерву. Ще більше мене шокувало те, що це були жінки, розповіла Шері в інтерв'ю True Crime Daily. Дві жінки заявили, що він не винен, тому що їм здалося, що він був у стані алкогольного сп'яніння після того, як вони вислухали всі докази. Для мене це просто приголомшливо. Купера визнали винним у сексуальному нападі третього ступеня. Але тепер всі почали побоюватись, що його можуть не притягти до відповідальності за двома звинуваченнями у вбивстві першого ступеня. Минув майже рік, перш ніж розпочався другий судовий процес. Знову Купер використав як захист історію про стан сп'яніння. І знову матері та родині Аліші довелося дивитися на вбивцю і слухати його голос, від чого їм ставало фізично погано. Цього разу, коли справу передали на суд присяжних, вони мали винести вердикт протягом однієї години. Присяжні визнали Купера винним за двома пунктами звинувачення у навмисному вбивстві першого ступеня за вбивство Аліші та її ненародженої доньки. Брайан Купер був засуджений до двох довічних ув'язнень поспіль. Пройшовши через два виснажливі судові процеси, Шері боролася з непереборним гнівом і почуттям провини. Вона намагалася впоратись з цим, думаючи, що, можливо, вона могла щось зробити, щоб врятувати життя своєї доньки та ненародженої онуки. Знаючи, що її гнів може знищити її, якщо вона не навчиться його відпускати, вона зрозуміла, що повинна замінити гнів і зосередитися на любові, яку вона відчувала до своєї донечки та онуки. Все почалося з суду над Купером. Суддя сказав Шері та її родині, що вони не мають права носити речі з зображенням їхньої доньки. У відповідь на це Шері вдягла фіолетову сукню, улюблений колір своєї доньки на слухання. Після цього вона одягала фіолетову сукню на кожне слухання, як визнання любові до своєї доньки. Новина поширилася, і члени сім'ї та друзі також почали одягати фіолетовий в суд. З назавжди розбитим материнським серцем Шері зібралася з силами, щоб знайти спосіб допомогти іншим. Завдяки двадцятирічному досвіду консультування людей, які переживають горе, та палкій любові народився фіолетовий проект. Місія організації – зберегти пам'ять про Алішу та Аву живими, даруючи любов і надію людям, які цього потребують. Організація надає фінансову та емоційну підтримку одиноким матерям, які потребують, а також проводить консультації та зустрічі для батьків, які втратили дитину в результаті вбивства. Неймовірно, але Шері об'єдналася з Келлі Страйкер, сестрою Купера, у своїй місії допомагати іншим. Келлі Страйкер – соціальний працівник. Вона спеціалізується на психічному здоров'ї, жорстокому поводженні з дітьми та домашньому насильстві. Келлі Страйкер каже, що її зворушила місія Шері зберегти пам'ять про свою доньку, і вона стала для неї натхненням. Вона самовіддана людина, і вона дала мені шанс бути в її житті. Це багато для мене значить. Зараз Шері і Келлі працюють разом, використовуючи свій досвід для надання емоційної підтримки молодим матерям і батькам, які втратили дитину. Очевидно, що пам'ять про Алішу та Аву живе завдяки величезному серцю Шері, її самовідданій праці та тим, хто приєднався до неї в цілеспрямованому прагненні допомагати іншим, і особливо тим людям, які були глибоко зворушені Шері та проектом «Фіолетовий». Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.